Я буду знімати. Вас зазняти? <laughs> А, ні, дай вийдемо то.
Що? На.
Хоч зніму хоч на відео трохи.
Ой, прощай!
Ой.
А я
Денис, а ти не будеш мені дарити, які гарні? Це ж на відео.
дивлюсь! Я не дивлюся!
Чого ти не дивишся? Диви, які гарні.
А не тра-ля-ля-ля-ля. А, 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 а подивись.
Тупака.
Голубі.
Робить насіння.
Та ну що тут сидіть?
Полтаві, да.
Можеш вниз, можеш вниз опустити букетик вниз.
Ну давай попробуємо, ну попробуємо.
А ну пробуй.
Мам, ти будеш? Я я.
Чіпляйся і лізь.
Ну ти ж можеш сам тут побути, а ми підемо далі. А ні, ми, ми без тебе ж не підемо. А ну лізь, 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 я теж так раніше лазила.
Та ні, не перелізу.
Ну важко, да?
І от, от йди назад, хоч якісь сили будуть.
Ну дивись. Вам що, жалко сфоткати мене отут тіньку?
Ага.
Ну, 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 ну це костра не ходив під...
Фоткай її.
Да?
О, диви, один білий.
Ну отож.
Та не один їх два. Вон, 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 там, давай, два, два.
Біля води.
А, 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 ми до домика пройти?
Да. Давай туди завтра наберу. Та як ти туди дойдеш, там же ж вода.
Це ж для гусей.
Давай, давай.
А, а, так тут нема, а, так такий, ну такий, такий.
Не було жодної фотки не буде сюди не сфоткав.
Якби був хліб, кинув би йому, да?
Це шипунів бій.
Ну це ж треба брати на, на будеш.
От там вже і он є зона. Це шипуни.
Так заодно і прогулка, і корисне діло, да?
А видите, зерно.
А там уже далі буде верх.
Давай гори, давай тут типу ГЕС, типу море, і сюди вся вода з нього стікає.
Та ні, там ще такий самий теж ставок.
На, чекай, ми там гуся він.
А, бачу, увага, лебедів годувати хлібом заборонено.
Воняє. Ну да, бо в них пучити буде.